Веретено, човник і голка. Жила собі на світі одна бідна дівчина. Батько й мати її повмирали, ще як вона була маленька. Край села, в невеличкій хатині мешкала її тітка, сама самісінька. Вона пряла, ткала й шила, і тим заробляла собі на хліб. Стара взяла сирітку до себе, привчила її до праці і виховала скромною та чесною. Коли дівчині було вже п'ятнадцять років, стара захворіла. Покликала її до свого ліжка, ніжно поглянула на неї й сказала: «Донечко, я почуваю, що вже не підведуся. Надходить мій смертний час. Залишаю тобі хатину. Тут ти матимеш притулок од вітру й негоди. А до того ще веретено, човника й голку. Ними ти зароблятимеш собі на хліб щоденний». Потім поклала руки їй на голову, благословила її і сказала: «Будь доброю, то й тобі буде добре». Та й померла. Тепер дівчина зосталася в хатині зовсім сама. Вона старанно пряла, ткала й шила, і в усякому ділі їй щастило. Льону в коморі наче прибувало само собою, а як бувало витче вона полотно або килимок, чи пошиє сорочку, то зараз знаходиться покупець і щедро платить. Отож вона не бідувала, а ще й іншим трохи уділити могла. А в той час королівський син мандрував по країні, шукаючи собі наречену. Бідної він не смів вибрати, а багатої не хотів. І він сказав собі: дружиною мені буде та, котра і найбагатша, і найбідніша. Приїхавши в село, де жила та дівчина, він спитав, як і скрізь робив, котра відданиця тут найбагатша, а котра найбідніша. Спочатку йому назвали найбагатшу. А найбідніша, певне, та сказали, що в маленькій хатині, аж край села. Багата сиділа перед своєю хатою на бундю чи на пишному вбранні, і тільки-но королевич під'їхав до двору, встала, вийшла йому назустріч і низько вклонилася. Він подивився на неї, але не промовив і слова й поїхав далі. А коли під'їхав до хатини бідної дівчини, та не сиділа перед хатою, а була в кімнатці.
Королевич зупинив коня, заглянув у вікно, куди ясно світило сонце, і побачив, що дівчина сидить за прядкою і старанно пряде. Коли вона підвела голову і помітила, що на неї дивиться королевич, то вся зашарілась, як троянда, опустила очі і ще пильніше стала прясти. Чи нитка й далі прялася тонка та рівна, я цього не знаю, але дівчина пряла доти, аж доки королівський син поїхав далі. Тоді вона підійшла до вікна, відчинила його і сказала: «Ой, як же душно в кімнаті!» І дивилася вслід королевичу, поки зникла вдалині біла пір'їна на його шапці. Дівчина знову сіла до роботи і пряла далі. І пригадалась їй одна пісенька, що її стара тітка іноді співала, сидячи за роботою. От вона й собі заспівала ту пісеньку. Тонку ниточку веретенечко спряди, мого милого під віконце приведи. Та що це? Веретенце вмить вистрибнуло у неї з рук, тоді у двері, на двір, і коли здивована дівчина встала подивитись, куди ж воно побігло, то побачила, що веретенце жваво потанцювало полем, а за ним простяглася блискуча золота нитка. І врешті воно зникло з очей. Дівчина, не маючи більше веретена, сіла за верстак, узяла човника і почала ткати. А веретенце стрибало все далі й далі, і саме тоді, коли нитка закінчилася, воно спинилось біля королевича. «Що це таке?» – вигукнув він. «Чи не хоче веретено показати мені дорогу?» Повернув свого коня і поїхав, куди його вела золота нитка. А дівчина сиділа за роботою й співала. «Витчи, човнику, ти гарнесенький килимок, хай до хатоньки завітає женишок». І раптом човник вистрибнув з рук, плигнув на поріг, а з порога на двір. А перед порогом він став ткати килим, да такий гарний, якого ще й ніхто не бачив. З боків на ньому цвіли троянди й лілеї, а посередині, на золотому тлі, плелися зелені рослини, стрибали зайчики, танцювали журавлі, а з кущів вистромляли голови олені й сарни. Зверху на вітах сиділи барвисті птахи, як живі, тільки що не співали. А човничок стрибав сюди-туди, і, здавалося, ніби килим росте сам собою. Зоставшись без човника в руках, дівчина взяла голку й сіла шити, а, кладучи стіпки, заспівала. Гостра голочко, ший рівненько вишивай, іде, милий мій, гарно хату прибирай. Враз голка вистрибнула в неї з пальців і, як блискавка, стала метатись сюди-туди по хаті.
Але насправді то поралися невидимі духи. Вони позастеляли столи й ослони зеленим сукном, стільці оксамитом, а на вікнах повісили шовкові завіси. Тільки-но голка зробила останній стібок, як дівчина побачила у вікні біле перо на шапці в королевича, що його веретено вело золотою ниткою. Він зіскочив з коня, пройшов по килиму до хати і, вступивши до середини, побачив дівчину в убогій одежині. Але та дівчина в ній цвіла, наче троянда на кущі. «Ти відразу найбідніша і найбагатша, – сказав він до неї, – іди зі мною і станеш мені дружиною». Вона нічого не промовила, тільки подала йому руку. А він поцілував її, вивів на двір, посадив на коня і привіз у королівський палац, де бучно й весело справили весілля. А веретено, човника й голку поклали в скарбницю, де вони й досі зберігаються з великою шаною.